Масочка. Добрий ранок всім. Приводу себе трохи в порядок. Мені здається, герпес буде вскакувати. Щось таке незрозуміле робиться. І ця маска ще трохи вже закінчиться. Потрібно буде знову замовити. Даяна! Ти де? Треба її передягнути, бо тому що я там купалася, а вона все мокра. Стояла біля тої води. І отак ми передягаємося по 100 разів на день. Я зараз накладу маску і омолоджуся на 10 років. Там, коротше, Даяна олівцем стіну помалювала, але Арсен її відмив. Зараз в мене в планах поїхати в магазин. Але з такого більше нічого. Сьогодні файна погода, піду з малою трохи погуляю. Але Арсенко, напевно, буде вдома, бо в нього той, як називається. Фу, я так пити захотіла, знаєте, після душу. Нежить якийсь почався. Даяни немає нічого, Арсена є. Він навіть на футбол не ходить, бо тому що вони зараз тренуються. Якщо, наприклад, дощу немає на полі, знаєте, думаю, зараз почне бігати, ще зараз потіє, ще більше продує. Коротше, тож, отак то. Що таке? Відкрий її.
Я не хочу, ну вона зараз знову візьме цей олівець і я маю знову витирати.
Ти просто олівці забери від неї. Все, хай собі бавиться. Вона ж бачиш, стоїть, нічого такого не робить. Так, поки маска діє, я йду застелю ліжко.
Який пранк? Я на Даяну.
Так. Ліжечко своє застелю наше. О, пити, тут є вода. Ні, кажи ні. Наша дитина навчилася говорити ні. А ну ще раз кажи ні. Ні. <laughs> Йдемо передягатися, диви, яка ти мокра. Кажи ні. Ні. І ж так палець ставить.
Фу, як. І хто це вже поламав? Арсен дивиться наші влоги старі. Отако любить сидіти, розумієте? І дивитися. І Даяна, я бачу, теж любить дивитися. Златка ще на Левандівці. О! Слухайте, як добре. Відповідь від фабрики ми ще досі чекаємо. Вже другий день пішов. Капсули. У мене капсули внизу і вверху. Подивимося. Все буде ясно від їхньої відповіді. Отак я вам скажу. Ми спілкуємося з адвокатами, юристами. Коротше, ладно, не буду вас забивати своїми проблемами. Але просто говорю так, як є, і розповідаю те, що зараз у нас в житті твориться. Фу. О, як добре. Обличчя, так холодно на обличчі. Так добре. Зараз висушу волосся, не знаю, чи буду. Ну, пан чолку просто випряму. Зараз попшикаємо. Ні. Перше дам на корені. Я ще наверху маю отаке во. Але його перелила в ту баночку. Там пише, що нема різниці, бо чи на вологе, чи на яке, бо тому що там то, що в мене є від Аврори, то я даю на сухе. Отак. І зараз ще поприскаю. Ну, слухайте, вітаміни приймаю. Я ще приймаю окремо біотин і морський колаген, вітамін Д, омегу, вітамін А і Е. Доглядаю за своїм волоссям. І слухайте, воно щось та й своє дає. Волосся вже не випадає. Ну так, коли його мию, або там трошки розчешу, то понятно, що якісь волосинки вийдуть. А так, то ні. О, все. Так, буду випрямляти волосся і бігти. Мені треба воду набрати, бутиль. Нам вже сьогодні вимикали світло. Сьогодні нічка була взагалі неспокійна. Андрієва мама ще й до того приїхала в Добротвір і каже, були сильні вибухи. Тож так, я чула, як ракета летіла, чула, як ППО працює. Бо знаєте, ми так в Ременові живемо і близько до Львова, і близько до Добротвора. Таке, якби, знаєте, на середині.
І ти все чуєш, що відбувається, де шахеди летять, там на Кам'янку, чи там, наприклад, на Дубляни, бо Дубляни теж поруч нас. Ну, наприклад, на Дубляни сьогодні не летіло, але маю на увазі. І типу, і там чую, що робиться, і там чую, що робиться. Вийшла сьогодні зранку на вулицю, знаєте, бо Арчі йшов гуляти. І чую таке, як щось гримить. Я така, блін, я ж пропустила тривогу, я її просто вимкнула. Ну нам нема де ховатися, розумієте? Нам, ну, що я навіть встану в ту тривогу, знаєте. Стою на вулиці і щось гримить. Я така, ага, вже нас товчуть. Я така заходжу в новини і бачу, Добротвір, увага, там шахед летить через Кам'янку, там Стрий, увага. І, коротше, таке було все, там Івано-Франківськ, увага. І, коротше, жах. Головне, що ми живі. Це саме головне, що ми живі, здорові. А далі якось буде, будемо триматися. Бачите, не дають вони нам виродки спокою. Та й все. Говорити, що то вже все задовбало, то всіх так вже все надоїло, хочеться спокою, хочеться миру. Але зараз... Отак то зараз. Все падає, куди спішиш? Десь Даяна... Ще зуби почистити. Кстати, зуби почистити, але Даяна десь пасту забрала. Ладно. У мене отака якась паста є. Нам бабуся передала. Якась відбілююча. Скористувався нею? Хороша? Яка вона всередині? Червона з чорним. І в ній там є блискітки. Але воно не Блін, а шерсть Арчина. Курча, Арчі. Я тебе на лису побрею. Чесне слово тобі говорю. Але воно не передасть через камеру. Коротше, там і блискітки. І той. Блистить! Я ще такого не бачила, чесне слово. Ти що, купатися прийшов? Бігла в магазин, купила слабогазовану воду. Між Даянці взяла з вівсянкою і гречаний. Любить пластівці. Мені, бо в мене щось шлунок барахлить. Що таке, Даянка? Яйця, приправу кухарик. От саме більше воно мені подобається зі всіх. Люблю цю буркішку, така морква смачна, капець. Таке печиво, думаю, діти не будуть його їсти, таке вівсяне. Не знаю, може ще Даяна буде. І хліб взяла на заквасці, йогурт.
Воно не було відбивних. Зроблю відбивні. Дай їй то, да Арсене. Все, більше нічого нема. Я тут трохи готую. У мене буде підливка з курячого філе. І ще я нарізала гриби. Мажую цибулю і моркву. Слухайте, то так класно заморозити моркву, просто вийняв і все, і не потрібно нічого натирати. Дивіться, надягнула Арсенка шапку. Стоять двоє біля вікна, Арчі кличуть. Що штовхає? Друзі, вас вітає Івано-Франківськ. Хтось в мене є з підписників звідси? Приїхали. Коротше, ми вже навіть були... Сьогодні, знаєте, по цвинтарах ходять, і ми вже навіть були в двох селах, поставили свічки, всяке таке во, і приїхали в Івано-Франківськ, бо Діана хоче пончики. Ми їхали зі Львова, бо тому що Діана хоче пончики. Я зараз попробую ті пончики, що вона тут стоїть і сміється, розумієте? Зараз ті такі пончики, для неї вони кажуть, що дуже смачні, не знаю, я їх ще не пробувала. Вони перше закрилися. <clears throat> Вона чекала 2 роки, бо вони, коротше, були закрилися і тепер, знаєте, відкрилися. Вони! <laughs> І це що хресний несе.
Я вже паличку поламав.
Мікі Мауса.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial Heartbeat dance on in this cosmic night, as we twirl in the magic of the cosmic.
Так, ми вже приїхали з Івано-Франківську, заїхали до друзів. Зараз тут повечеряємо, поговоримо, відпочинемо і будемо їхати додому. Але сьогодні будемо ночувати на Левандівці. Я дивлюсь подорож по круїзу чи що, поки там вони накривають на стіл. Воно називається, я тобі зараз кажу. Подорож 2. А, таємничий острів. Круїз то зовсім інше. Що-що? Що ти позіхаєш? Бачила? Ну. Диви на Злату. О, вона танцює вже, як містер Бін. Я не маю сили, я тобі такого зроблю. Я сьогодні так змучилася, я вам скажу. А? Я тобі там ту. Хоч харакірі, чи що? Фу, мене нудить, я то їсти хочу. А як Даяна навчилася говорити не Віталік, а Талік. І каже, а Талік. Якийсь стіл. Ще зараз будуть сосисочки. Друзі, нарешті ми вдома. Ми цілий день сьогодні гонимо. Дай менше ту витяжку. О, нормально. І то, що хотіла сказати, де ми ще сьогодні не були. І в адвоката проконсультувалися. Не буду розповідати, це вже хай наше, знаєте. Замовили Арсенкові диван. Хотіла брати сірий, але думаю, бліна, вітальня, дитяча, Златина, наше ліжко, все сіре. І вирішили взяти бежевий колір. Думаю, в нього там стоїть стіл, він такий дерев'яно-білий. І в нього лампочка така підвісна буде над диваном, вона є бежевого кольору. І воно так гарно буде дивитися, знаєте. Боже, ще потім поїхали, їсти хочу, капець. Потім ще поїхали в Епіцентр. Зараз вам покажу, що ми купили. Ми, коротше, ще купили на Галицькому перехресті килим. Той, що вітальня на низу є, він піде Арсенкові в кімнату. А ми купили сюди більший, щоб він прям отак всю, ну, більш-менш ту територію, щоб він був на ту всю територію, знаєте. Та й все. Купили Златі конвектор, щоб обігрівав їй кімнату. Потім ще JYSK зайшли. Коротше, в Юску там тумбочку собі купили. В нашу кімнату. Зараз буду вам все показувати. Тільки хочу дуже поїсти. Ми там собі купили булочку, сік, всяке таке. Не люблю на камеру їсти. І той. Прийшло 3 дня. Фабрика ще досі не відповіла на заміну кухні. Не знаю, чи вони нам повністю поміняють кухню, чи поміняють чи нижні, ой, верхні, не фасади, бо фасади нові вже приїхали. Надіюся, вони нормальні, не перепалені, не пересушені, тобто.
Ти бери сметану, я там не знаю.
Чи ящики поміняють, чи ні. Чекайте, так світить недобре. Та й таке там. Я навіть не мала часу знімати. А ми були, знаєте, в якому JYSK? Той, що відкрився, де він? Між Дублянами і Гамаліївкою?
А сметана?
Десь там.
Що?
Ой, на них фокусує.
Де сметана?
JYSK відкрився, Анді відкрили, скоро Сінсей відкриється. Я так поняла, вони не вони, бо тому що там вхід з двору, і вони не чекають, щоб повністю торговий центр відкрився, вони собі окремо відкрилися.
Де?
І класний там JYSK, взагалі все класне. Тож так там. Бігали, вертілися. Там нема сметани вже, там. Ми навіть продукти не купили. Хоча вдома є зварене. Коротше. Ей, виключи витяжку. Зараз я її сама вимкну, чекай. <clears throat> Так гуде. Тепер чайник гуде. Що я хотіла сказати? Блін, я щось хотіла сказати вам. А, що я робила? Коротше, класна запіканка. Не буду вам показувати, я зробила на такій маленькій формочці, можете собі теж зробити. Дуже смачно. Відварила цвітну капусту. Коли цвітна капуста відварилася, я трошки її помнула вилкою, знаєте, поставила на форму. Потім окремо обсмажила цибулю, моркву, печериці. Я так печериці нарізала і нарізала куряче філе. Я це все обсмажила і так дала. Цвітну капусту і наверх от ці печериці, курка, запхала в духовку. Воно зготувалося до готовності, і я взяла два... Візьми її до себе, Андрій. Взяла два яйця, розбила, розколотала і натерла до того яйця сир. Ну, я натерла безлактозний, щоб Даяна їла. І вилила в ту форму. Запхала назад в духовку.
На, кидай.
І воно це все впитало, знаєте, трохи підтушилося і смакота получилася нереальна. Тож отакий рецепт. Як цигани, ви як цигани, просто-напросто, ви можете не кричати, а іменно тоді, коли я розмовляю.
На, Даяна!
Це дурдом. Так, дивіться, взяла вітальню сюди коцик, бо тому що той, що вітальні, він вже ніякий, його потрібно замінити. А Арсенкові, так як в нього диванчик бежевий, взяла отакий бежевий. Зараз вони йдуть по знижці. Так коштували по 1200, а зараз один 435. Взяла отакі рушники, вони за 100 гривень. Такі кухонні, тут 3 рушника. І взяла таку корзинку в ванну під тумбочку. Мені бракувало. О, це хочу сюди переставити. О, класно поміщається. Це Златки.
Фен сюди, щоб не мішав. Все. І от тепер така краса получилася.
Я його спадок. Його самопожертва навчила мене, що навіть після найчорнішої ночі знову сходить сонце.
Мама, я дуже щось трохи тата не видно.
Бо для того, хто сильний серцем,
Чекай, Даяна.
душа відроджується з кожним новим днем і з кожним новим життям, і з кожною
Даяна, це не то. А де є той? Дай цьому мамі.
завжди.
А де інструкція?
Воза до тебе.
Він хотів убити Беллу.
Я не вірю в це. Він хотів стати як ми. Мирно жити з людьми. Зі мною.
Тумбочка класна, і саме нам було потрібно, щоб ту решітку не закривало, щоб тепло поступало. Постав от, щоб звідси все просто-напросто забрати. Сюди якийсь блокнотик, зарядку і всяке таке от. Отакий Златусі взяли обігрівач, він вже нагріває кімнату, я вже прям чую, зайшла і трохи навіть тепліше, бо досить довго вже стоїть. І той консультувались, нам такі порадили, сказали, що дуже хороший. Тож зараз навіть на них в Епіцентрі знижки є. Арсенко, побудь тихенько, коротше, взяла отакий балон, два зразу. І все. І отакий. Оба нам його вмикали, показували, як ним користуватися. З цієї сторони, я просто однією рукою не можу. Відкриваєш от, туди вставляєш балон і слухайте, воно реально як газ, класно гріє. Різні ціни, і по 2000, і по 600, і по 700. Казали, що вони всі більш-менш нормальні, не треба переплачувати такі великі гроші, бо вони кожен день користуються. Коротше, до відключення світла ми готові, бо тому що у нас все на електриці. Приїхали в Епіцентр, щоб взяти оцей мангал. Класний, а тут ще є підставка така під вугілля, наприклад, для дрова всяке таке. Ну, класний він. Такий величенький. Він мені сюди, до живота. Ще був потрібен світильник. Я відкрила. Світильник в ванну кімнату. Бо там збоку можна включати. Не ванну, а прачечну. Купили оцю решітку, лампочку. Ну і сам мангал, то, що я вам показувала. Купила, коротше, таку корзинку Даяні, і вона тільки що возила Арчі там. І дивіться, тепер бігає за Арчі, щоб Арчі сюди поставити. Ага, все. Ну, втік. Слухайте, на соні так тепло, на соні так добре. Йдем, ходи, потім будеш його возити. Ходи, йдемо додому. Ходи. Я пам'ятаю, Златки така була, вона так любила той візочок.
Друзі, ви просто подивіться, яка краса, як воно гарно дивиться з комодом. Такий бежевий гарний колір. Не знаю, так якось по-багатому, і він класно став. Він має 1,95 м. Розкладається все як має бути, тож все. Сюди поставили оцей килим, теж гарно дивиться. Сюди тільки, що я вам скажу, жалюзі і більше нічого. Або я думаю, або тюль, штори, але сюди не гарно буде карниз дивитися, не знаю. З цієї сторони покажу, кажу, поставлю. Комод туди поставили, стіл з цієї сторони, супер.
Нарешті він приїхав. І зараз
Купили Арсенкові ще нову постіль, теж взяла в бежевих тонах. Отака вона гарна дуже. Це йому розстелила, бо зараз скоро вже будемо йти спати. Тож красота. Дивіться, як лампочка класно світить. Та люстра, щоб не включати всю. Ходи, Арчі. Ходи, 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 ходи. Дивіться, яка у нас вечеря. Андрій виклав огірками зяння. Бачите, яка то романтика? А коротше, я вам розповім історію. Одного разу, ну, коли ми вже зустрічалися, Андрій каже, я тобі зробив романтичний вечір. І теж так виклав <laughs> моє ім'я. Ще Андрій приніс оселедець, я тільки що їздила в магазин за оселедцем. І це так смачно квашені огірки з смаженою цибулею. Цибулею, боже, мене вже язик заплітається. Зараз щось будемо дивитися. Йой, як вона світить.
Там щось на цьому має йти, або на
Та лампочка. Лампочка світить оця вверху. А, я забула вам показати килим.
те.
Чекайте, то Даянка біля мене їсть. Дивіться, який ми великий купили. Бо він був тільки от сюди, а тепер ми взяли отакий самий, такий більший. Він такий сіруватого кольору, сірий з білим. Взяли такий світліший. За літо ми мали взяти килим такий, як там той був менший, бо там той менший пішов Арсенові. А ми щось не той і взяли інший колір. Але там той такий виглядає, як трохи брудуватий, такий сірий-сірий, а той такий виглядає просто чисто, такий білий зі сірим. Дуже гарний колір. І ми застелили повністю все, і тепер тут так затишно, так файно взагалі. Зараз будемо щось дивитися. Тож, хто їсть, усім смачного. Арсенко там наверху собі. Прошу. Гамай, гамай. Зараз тобі рибку дамо.